І нас чекає разом з Ним слава Його. Дякувати нашому Господу. Я зачитаю місце зі Слова Божого, це Євангелія від Матвія, 24 глава, з 3 вірша. Євангелія від Матвія, 24 глава, з 3 вірша. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого й кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще». Сідайте, будь ласка. Я хотів би сьогодні поговорити про другий прихід Ісуса Христа або про ознаки, які мають бути перед Його приходом. Можливо, було б краще прочитати цю всю главу до кінця, але так як вона велика і займе дуже багато часу, то я буду ще повертатися до деяких місць з цієї глави. Ця тема, вона, напевне, завжди була актуальна, коли прийде Христос, як прийде, що буде відбуватися. І ми тут навіть читали, що учні свого часу підійшли до Ісуса і спитали, коли це буде, як це буде, скажи нам. Ми сьогодні живемо в такий час, де ми всі маємо, напевне, всі доступ до інтернету, і дуже багато є різної інформації, багато чого можна чути, бачити і в Ютубі, і в Інстаграмі, і на інших площадках, де встановлюються різні дати, коли прийде Христос, і місяць, і рік, і, напевне, сама свіжа дата – це цього року говорили, що Христос прийде в жовтні, якщо я не помиляюсь. Тобто люди час від часу стараються щось сказати, коли прийде Христос. І ніби якби тут нічого такого поганого, бо з одної сторони люди готовляться до приходу Христа. І я чув, що люди, дійсно, деякі вірять в ці дати і готовляться, і звільнюються з роботи, і продають майно, роздають, іншим розказують, все, от прийде Христос в такий день. І якби це нічого зразу, але я бачу в цьому проблему, біду в іншому, що коли приходить ця дата, і не збувається це, Христос не приходить. Потім ті люди, які це говорили, якось це пояснюють, чи він замедлив, затримався і так далі. То люди, які це слухали, то їм далі приходиться жити, які це повірили. Далі життя продовжується, а інші з них сміються. І далі приходить розчарування, приходить така зневіра. І я так бачу в цьому тактику таку диявола, що він от людям каже, от бачите, це все брехня, це все неправда. От тоді казали, прийде Христос, тоді, а вон дивіться, ті послухали, повірили, а от ці, оці. І сміються з таких людей. І в цьому є велика небезпека.
І Христос тут каже в цьому віршу, що Він, дивіться, можна розсуждати якби з такої сторони, що головне нам бути готовим до зустрічі з Господом кожного дня. А коли Він прийде, як Він прийде, це вже якось прийде. Головне, щоб ми були готові. Готові. Якби, і вся Біблія про це говорить, і це правильна думка. З однієї сторони це правильно. Головне, щоб ми завжди були готові до зустрічі з Господом. Бо ми всі смертні, і будь-коли не потрібно чекати, коли прийде Христос, а можемо сьогодні з Ним зустрітись, завтра, післязавтра, ми цього не знаємо. Головне бути дійсно готовим до зустрічі з Ним кожного дня, кожного часу. Але з іншої сторони, Христос сказав учням, що не сказав їм, що вам цього не треба знати, нащо вам це знати? Ви собі готовтеся, не грішіть, живіть свято, і коли я прийду, тоді прийду. Ні, дивіться, що він каже. Він каже, стережіться, стережіться, щоб вас хто не звів. Тобто це, можна сказати, основа оцього всього, що далі ми будемо слухати, що стережіться, щоб вас хто не звів. Тобто будуть люди, буде щось відбуватися таке, що ви стережіться, я вас попередив, я вам розкажу, що ще має бути перед моїм приходом, щоб вас не звели, щоб з вас не сміялися, щоб вас не обманули і щоб ви не загинули. Які будуть ознаки перед приходом Ісуса Христа? Дивіться, перше – це Матвія 24:14. «І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець». Тобто це важлива ознака, яка має бути перед приходом Ісуса Христа, проповідана Євангелія має бути по цілому світу. Я розумію, що важко провірити цю ознаку, і простим людям важко знати. Я розумію, Господь це все знає і бачить, але нам, як людям, напевне, не просто провірити, всім проповідана вже Євангелія чи не всім. Можливо, десь якийсь ще острів, якісь ще племена, якісь ще народності є, де ще не проповідана була Євангелія. Але це важлива ознака. Можна десь щось в інтернеті знайти і поцікавитися, але наскільки це правдива інформація, ніхто 100% не скаже. Інша ознака, 2 Солунян, 2 глава з першого вірша. «Благаємо ж, браття, ми вас, що до приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення. І виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами. Так що в Божому храмі він засяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме.
Далі з 8 вірша. «І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою ознаками та з неправдивими чудами і з усякою обманою, неправдами між тими, хто гине, бо любові й правди вони не прийняли, щоб їм спастися». Дивіться, кажуть, що Христос може скоро прийде, і через там, а може завтра, може через місяць, а може через рік, то не прийде ще через місяць, і завтра, і через рік. Бо тут є написано, що має відбутися перед приходом Ісуса Христа. Апостол Павло каже, що цей день не настане, ніж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник. Ми його називаємо Антихрист. Тобто це має явитися якась особистість, якась особа, яка буде видавати себе за Бога. Тут написано, що він навіть і в храмі Божому засяде, видаватиме себе за Бога і буде ознаки і чудеса різні творити. Тобто має бути якась спочатку особистість, яка буде себе видавати за Бога. Беззаконник виявитися перед приходом Ісуса Христа. Євангеліє від Матвія, 24 глава, з 21 вірша. «Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі й не буде. І коли б не вкоротилися ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли можна, і вибраних. Але я наперед вам сказав, і коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського, бо де труп, там зберуться орли. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. І пошле він ангелів своїх із голосом сурмовим гурком, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його». Дивіться, важливі тут деталі є, на що я би хотів звернути увагу. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було від первопочину світу, аж досі й не буде. Тобто буде такий час перед приходом Христа. Багато чого вже ми знаємо в історії було, можна сказати, різних скорбот, різних гонінь на християн, і в Першу апостольську церкву гнали, і потім за Нерона були дуже важкі часи, де спалювали християн на вогні і розпилювали пилками. І ми знаємо, що навіть не треба далеко йти, попередня радянська влада теж були страшні гоніння. Садили людей, віруючих, в тюрми, вбивали, катували, різного приходилось пережити. Але тут написано, що буде така скорбота, якої ще не було. Не було ще відколи існує світ. І далі і не буде. І ще одна важлива деталь, про що тут написано. І коли б не вкоротились ті дні, не спаслася б ніяка людина. Але через вибраних ті дні вкоротяться. Тобто того часу на землі будуть вибрані. Вибрані вони залишаться. Хто такі вибрані? 1 Петра, 2 глава, 9 вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Тобто вибраний люд, вибраний народ – це ті, хто повірили в Ісуса Христа, ті, хто заключили з Ним завіт, тобто це Його діти, Його народ, одним словом, якщо сказати, це Його церква. І якби ради тих вибраних не вкоротились ті дні, то не спаслась, написано, жодна людина. Але ті дні вкоротяться ради вибраних, ради церкви Христової, яка тоді залишиться, буде на землі в той час. Ще одне місце є Об'явлення 7:9. Важливо, ще одну деталь пропустив в цьому, що я зачитував Матвія 24, 21 і нижче. Що Син людський прийде, Ісус Христос прийде раптово. Тобто це буде, як написано, як блискавка. От як ми бачимо блискавку, коли йде гроза, що це в секундах. Тобто прихід його буде раптовий. Він не буде десь такий, що десь там скажуть Христос, десь там. Ні, як блискавку бачимо, це буде раптово, але це буде видимо, бо тут є написано: з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі земні племена. Вони побачать Сина Людського. Просто я зустрічав такі ролики, такі, ну навіть я знаю, є такий фільм про останній час, якби з гарними мотивами, з гарним там думками, але там в кінці, коли піднімається церква, якби, то там якби вони зіграли таку роль, що ну, хтось десь біжить, хтось десь тікає, тут раз піднявся, ще раз, ще раз, ще. То тут так написано, що так не буде. Якщо читати Слово Боже, тут написано, що це буде як блискавка раптово, але це буде видимо для людей. Бо тоді всі люди побачать Сина Людського, і написано, возридають за ним, що вони побачать, який буде йти на хмарах, і возридають. І тоді один візьметься, один залишиться, ми ще це прочитаємо. І тепер читаємо Об'явлення, 7 глава, 9 вірш.
Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І відповів один із старців і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». Він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя. І випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать». Ну і нижче. Це ті, що прийшли від великого горя. Тут теж це говориться про велику скорботу, велику горю, багато племен, багато народів, тобто це буде по цілій землі, це не буде в якомусь одному місці, я розумію, це велике горе відбувати, а це буде по всій землі. І тут написано, що будуть люди, які тоді залишаться. Ми вище читали, що це будуть вибрані, заради вибраних той час скоротиться, але вони це зможуть, вони переможуть, вони устоять, залишаться вірними. І тут написано, це ті, які прийшли від великого горя, тобто вони там були. Це вони не були раніше забрані, а вони були в тому горі, вони витримали, вони вистояли, вони були вбиті, напевне, але вони пройшли це. Євангеліє від Матвія, 24 глава, 36 вірш і нижче. А про день той, годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського, бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов, та й усіх не забрав, так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі, один тоді візьметься, вибачаюсь. Один тоді візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте же це, що коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. А про день той і годину не знає ніхто. Це дуже важливо, бо дуже багато хочуть людей знати день, годину, вирахувати. Я думаю, та не думаю, я точно знаю, що Ісус Христос знає Біблію краще, чим ми всі разом взяті. Це Його Слово, яке Він нам залишив.
І написано, що навіть син не знає дня і години. Здається, як Ісус не може по Біблії вирахувати, коли Він має прийти на землю. Ну є, бачите, така деталь, таке щось, що, можливо, це єдине, чого не знає Ісус Христос, воно тільки у владі Отця. Тобто тільки Отець знає той день, ту годину, той час, і Він тоді скаже Ісусу, що вже пора. Ознаки нам дано знати, що по ознаках ви знаєте, ви розумієте, що цей день наближається, що близько, при дверях, як по природі ми пізнаємо весну, літо, різні пори року, так само і по цих ознаках пізнаєте, що скоро прихід. Але от є таке, що день і годину не дано навіть синові знати, не знає ніхто, так тут написано, я не видумую. Але люди чогось дуже хочуть це якось вирахувати і сказати, такого-то року, такого-то числа, такого-то місяця. Через незнання людей відбуваються такі прогнози, незнання Слова Божого. Ще одне важливе місце, не одне, але ще декілька. 1 Солунян 4:16 і нижче. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Тобто Христос прийде тут уже якби, як буде прихід, який буде прихід Христа. Буде прихід Христа при голосі Архангела і при Божій сурмі. Це Павло пише до Солунян. А в Коринтянах він ще зрозуміліше пише. Це 1 Коринтян 15, 51, 52. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Тут уже він ще краще дає зрозуміти, що не просто при сурмі, а при останній сурмі. Якщо читати об'явлення Івана Богослова, там починаються сурми з 8 глави і далі, то ми знаємо, що сурем є 7. Всього 7 сурем. І при останній сурмі, тобто при сьомій сурмі, коли засурмить архангел, при сьомій сурмі, тоді, виходить, прихід буде Ісуса Христа на землю, тоді і буде підняття церкви і зустріч на хмарах, написано, як оком змигнути. Ще одне місце, яке це підтверджує, це Об'явлення 10.5 і нижче. А ангел, що я бачив його, як стояв він на морі й землі, зняв до неба правицю свою та й поклявся живучим по вічні віки.
який створив небо та те, що на ньому, і землю та те, що на ній, і море, і що в нім, що часу вже не буде, а дня голосу сьомого ангела, коли він засурмить, довершиться Божа таємниця, як він благовістив був своїм рабам-пророкам. Бачите, тут це саме написано, що і пише Павло. Довершиться таємниця. І Павло каже, я вам таємницю відкриваю, що коли засурмить сьомий ангел, при останній сурмі, тобто це при сьомій сурмі. До того є ще 6 сурем. І якщо читати оці всі події, то при кожній сурмі там відбуваються якісь події. Сурмить перша сурма, там відбувається якась подія, друга, третя, четверта, п'ята. І так 6 сурем є події. От до того часу оці всі події відбуваються, і церква залишається на землі. Так написано. І тільки коли сурмить уже остання сьома сурма, при останній сурмі, от тоді Божа таємниця. Тут написано. І Павло пише про цю Божу таємницю. Тобто тоді вже забирається церква з землі. І останнє місце я ще зачитаю, трошки я багато тексту читаю, але щоб склалася якась повна зрозуміла картина про прихід Ісуса Христа і про Його ознаки, то потрібно брати не одне і два місця і щось на ньому будувати і видумувати, але треба брати багато місць, де про це написано. Оце щось подібне, я думаю, як ми пазли складали, хто складав, знає, що береш один пазл, береш другий, ти нічого не розумієш, що це за картина. Але коли складаєш хоча б уже половину картини склав, то вже тоді якась є ясність, якась зрозумілість, про що це за картина, про що йде мова. І тому потрібно багато місць з різних, де про це написано, щоб склалося правильне розуміння, як приблизно це буде. Останнє місце я зачитаю це Об'явлення, 19 глава, з 7 вірша. «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, і їй дано було зодягнутись в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова, і я впав до його ніг, щоб вклонитись йому. І він каже мені: та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове, Богові вклонися, бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога, Вседержителя, і він має на шаті і на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над і Господь над панами. Тобто тут уже відкривається якби картина ще ясніше, як буде виглядати Ісус Христос. Якщо в Матвія ми читали, що Він просто йтиме на хмарах, то тут уже більш ясніше, як це буде відбуватися, як Він буде приходити за церкву. На білому коні зветься вірний і правдивий, очі його немов полум'я огняне, на голові його багато вінців, ім'я він має написане, яке не знає ніхто, тільки він сам, зодягнений був у шату, покрашену кров'ю. І далі ми оці всі місця, які читали, що і побачать його всі, і возридають, і зрозуміють. І тоді ті, які готові, сюди можна також і згадати про 5 мудрих, 5 немудрих дів, які будуть готові мудрі діви, заберуться, а немудрі залишаться. І якщо читати про ці діви уважно, то там вони потім прийдуть. Прийдуть і будуть стукати, і скажуть, відчини нам, але він скаже їм, я вас не знаю, двері зачинені. Тобто церква забирається, двері зачиняються. Є ще одне місце, яке теж це підтверджує, що є час для поган, і коли ввійде останній язичник, покається останній грішник, то двері зачиняться. Це послання до Римлян, 11 глава. Не пам'ятаю, який вірш, 20, там якийсь вірш. І там є написано, що і коли ввійде повне число поган, і так весь Ізраїль, там написано, спасеться. Якщо коротко підсумувати прихід Ісуса Христа, якого ми чекаємо, то перше, чим Він має настати, мають відбутися події якісь, мають бути ознаки. І Ісус каже, щоб вас не звели, щоб вас не обманули, то ви дивіться по цих ознаках. Якщо коротко такі виділити ключові речення з цього всього, що ми читали, то перше, дату, число, місяць ніхто не знає. А про день той годину не знає ніхто. Тобто рахувати, я думаю, що це даремна трата часу. Ніхто не знає дня, годину. Друге, це має бути проповідана Євангелія по цілому світові. І тоді прийде кінець. Третє, має виявитися беззаконник, про якого ми читали, має себе видавати за Бога, і в Божому храмі засяде, і чудеса неправдиві, знамена буде показувати, щоб звести людей. Це має бути перед приходом. Має бути велика скорбота. Ми читали декілька місць, які це говорять, що скорбота велика тоді настане. І по скорботі днів тих. Тобто це означає, що в інших перекладах там є написано, що коли пройде оце лихо, коли закінчиться ця скорбота, аж по скорботі тих днів, тоді Христос приходить. Не перед скорботою Христос приходить. Немає такого написано. Є написано, що по скорботі тих днів, коли вона пройде, тоді вже там відбуваються ці ознаки, сонце, і тоді приходить місяць, і далі вже Христос приходить.
П'яте – це буде при останній сурмі. Ми читали це в післання до Коринтян, і ми читали це в Об'явленні, і що Христос прийде при останній сурмі, не при першій, не при другій, а будуть події, і хто захоче, може почитати в Об'явленні з 8 глави, там ці всі сурми, що там відбувається на землі. Це ще не кари Господні, бо там ще є далі і чаші, гніву Божого, але це будуть відбуватися якісь події, і по цих подіях можна орієнтуватись, бачити, що ознаки перед приходом Христа. І аж при сьомій уже останній сурмі, тоді вже написано, відкривається Божа таємниця, яку він говорив пророкам. І шосте – це прихід Христа буде раптовим, але буде явним для людей. Це не буде таке, що десь хтось там спить на одному ліжку, і дружина зранку проснулася, чоловіка нема, або навпаки, і десь хтось щез, і один одного шукають і не знають де. Ні, такого не буде. Написано, що всі його побачать, всі возридають, це буде раптово, як злодій вночі, ніхто не знає коли, як, але це буде раптово і це буде видимо для людей. Так написано в Слові Божому, що всі побачать Сина Людського, всі за ним возридають. І тоді один візьметься, один лишиться, це 5 мудрих, 5 немудрих дів, про це можна говорити. Тому хай Господь нас усіх благословить, щоб ми всякого часу були готові до зустрічі з Господом, бо дійсно ми не знаємо, що чекає нас сьогодні, і ми можемо кожного дня, в будь-який день, будь-хто з нас зустрітися з Господом, нашим Ісусом Христом. Але якщо говорити про той прихід, про який ми читаємо у Слові Божому, то перед Його приходом мають бути певні якісь дії, певні якісь події, певні якісь ознаки, що має бути на землі перед Його приходом. І тоді написано вже приходить Христос. Тому за все слава Господу, хай всіх нас Бог благословить. Амінь.
Слава Господу! Ми всі разом будемо співати пісню номер 723.